Здоровенькі були. Це наші курчата, другі. Перші з індичкою я показував, ви бачили. А це наші другі курчата. Що в нас є? Це леггорн від нашого чеського леггорна, якого ми привозили минулого року інкубаційним яйцем. Там є українки і чехи, тобто мікс. Зараз ми маємо молодняк і ще є два чорних. Це в нас барбезє і це в нас мінорочка. Було по одному якомусь яєчку, я то подокидав і вилупилося по одному курчатку. І вийшли якраз дівчатка, то це добре. Так, що в нас по леггорнах? Бачимо півники, є хвостаті, є не хвостаті. Стяжечками я позначу і не хвостатих ми будемо прибирати, тобто не пускати їх в подальше розведення племінного стада. Лишаємо тільки хвостатих. Ось, вони активні, були в нас на балконі, але там вже трохи, як то кажуть, робили шкодоробники. Вони не такі вредні, я би сказав. Ось. І шкодоробники, вони скачуть, як маленькі діти, вилітали з коробки, кажу, сидіть, тому що тут вам тепло. Дають їсти кожних там годину, тільки вони запищать, зразу їсти. А тут вони в нас харчуються три рази в день, а то й двічі. Зранку вони їдять, потім я насипаю от корму, і вони їдять корм вже сухий до вечора. Коли приходжу з роботи, тоді віддаю вже вологу мішанку. Варимо ми гречку, варимо ми пшоно, ячмінна пшенична крупа. Вариться це все разом і виходить такий мікс для них каші, щоб було розсипчасте. Потім з сухим комбікормом я переминаю, привчаю вже їх до комбікорму, який я роблю, бо це зараз гранули куповані. І потихеньку ми будемо їх переводити на сухі корми. Також ми даємо зелень. Зелені я ріжу, робляться в нас такі салатики для них. І вони в нас це все гамкають. Бачимо, є дівчатка, є хлопчатка. Правда, нам би більше дівчаток, тому що хлопчиків нам не потрібно. Хоча ми як минулого року прибирали півників, то були хлопці, хлопців дуже були смачні і якраз на одному на бульйончик. Так, це коротко про те, як ми їх годували, пропоювали їх ще поки що нічим не пропоював. Придеться потім глистогонити будемо. Зараз там у нас індики глистогоняться, тому що деякі чую, ніби ростом є, але у вазі чуть відстали, проходять глистогонення. Курчата активні, їдять, п'ють, дуріють. Кури породи леггорн, хороші несучки. До речі, ви бачите, що оперення в нас гарне. Канібалізму тьфу-тьфу-тьфу не було, дякувати Богу, хоча вони в нас півтора місяці, місяць вони жили в коробці на балконі, там взагалі для них і темно було, і вузько скупчення таке було. І ось тут вони в нас в тій кліточці, на вулицю ми не випускаємо. І також, дякувати Богу, все гаразд. Стараємося їх годувати Збалансовано, щоб всякі вітамінчики їм вистачало і щоб вони одне одного не кусали. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість хлопців, сім. Що то у вас так багато хлопців? А я думав, буде менше. Ну нічого, що зробити, бульончик теж буде. Будемо по чуть-чуть оновлювати тільки стадо. У нас є минулорічних курочок з 24-го, там досить так непогано, їх, по-моєму, щось біля 13 штук, решта позаминулорічні. Тож будемо тільки по чуть-чуть, по пару курочок вливати собі в нове наше сімейне поголів'я. Ось такі то короткі новини і відео наших курчат. Всі живі, здорові. Ростем, як далі буде, не знаємо, але хай. Але поки що ось так, все гаразд. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. До речі, інкубаційне яйце Леггорна в нас є в наявності. Кого би цікавило, можете звертатися. Породи наші будуть розділені окремо, разом ми їх не зводимо, так що завжди готові продати інкубаційне яйце від наших курочок Леггорн.